Вітаю всіх! Приєднуйтесь до мого каналу Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». У цьому випуску покажу сайт, де будемо заробляти криптовалюту та долари. Виведення здійснюється кількома способами. Зроблю невеликий огляд сайту claimbits. Я робила кілька оглядів на подібні сайти. Хто дивиться мої відео, той зрозуміє, про що я кажу. Сайти досить цікаві, проблем із виплатами у мене ніколи не було, тому можна заробляти не поспішаючи та здійснювати виведення. Реєстрація проста, вказати ім'я користувача, адресу пошти, придумати пароль, погодитися з усіма умовами та правилами, розгадуючи капчу. І перекине вас до кабінету, де попросять перейти на свою пошту. Заходимо на пошту, я натискаю на посилання, яке тут мені пропонують, і таким способом підтверджую адресу. Способів заробітку тут багато, одразу почну з крана. Він знаходиться відразу на головній сторінці. Два способи капчі є для розгадування. Написати вручну слова, які вам пропонуються, або переключити на інший спосіб. Я переключаю зараз на іншу капчу, де потрібно просто вказати галочку, що ви не робот. Далі рандомне число має випасти за цією таблицею, що тут вказано. Ви отримуєте bits, бали на основний баланс. Далі вгорі у мене є розділ у меню, тобто у меню є розділ «Заробити». Є кілька способів, одразу перейду в короткі посилання. Бачимо декілька рекламних блоків. Посилання тут дуже прості, проходяться швидко, без усяких там приколів. Кількість посилань 190 на даний момент, дуже круто насправді. Показую на прикладі. Перекидаю на сторінку, спускаємося вниз, натискаю синю кнопку. Тут трохи очікуємо завантаження. Перекидає, розгадуємо капчу, спускаємося вниз і бачимо, що потрібно пройти 5 кроків. У кожному кроці будуть йти секунди, 15 секунд вам потрібно перебувати на сторінці. Та іноді переглядати реклами. Це вже якщо вас попросять, читайте інформацію, яка показується.
Пройшли перший крок, другий крок, третій крок. Просто натискаєте на цю кнопку, вас перекидає. Четвертий крок, п'ятий крок проходимо. І вже останній крок, з'являється таке віконце, де ми повинні спуститися вниз і натиснути на Get Link. Буває таке, що цієї кнопки Get Link немає. Для цього треба натиснути на будь-яку рекламу, яку ви тут бачите, і повернутися назад, тобто зробити клік. І вона вже з'явиться. Далі перекидає на сайт claimbits і говориться, що ми заробили додаткові бали. Все зробили правильно. Можна далі заробляти на коротких посиланнях. Також серфінг, складного нічого немає, рекламних блоків дається не так багато на добу, але можна трохи заробити, натискаємо, переходимо, дивимося сайт і заробляємо бали. Також розділ Offerfall, завдань досить багато. У цьому розділі з'явилися розділи найкращі, нові. Натискаю, наприклад, на Moonleaks, спостерігаються ігри, опитування, серфінг, завдання, які можна виконувати і заробляти додаткові бали. Ну, так само, якщо перейдемо в інший підрозділ, перегляд відео, ігри, також короткі посилання існують, перегляд сайтів. Тобто підрозділів досить багато, щоб сидіти і заробляти. Як на мене, вони не закінчуються. Тепер виведення. Давайте покажу, які можливості тут існують. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Я натискаю кнопку «Вивести» зліва під балансом, і тут можна вибрати можливості для виведення, наприклад, Payeer, Faucetpay, Bitcoin Wallet, Binance. У мене кілька таких сайтів, я завжди вибираю Payeer, тобто у доларах, і виводжу саме долари. Іноді, буває, виводжу сатоші, тобто біткоін, який я <laughs> зараз збираю. Давайте подивимося мінімальну суму цих способів. Наприклад, якщо виводити на Payeer, то мінімальний вивід буде 1000 bits. Якщо вибрати гаманець Faucetpay, мінімальна сума, побачимо 150 сатошів. Якщо виберу Binance, то мінімальний вивід 1000 bits. Також є реферальна програма, у кожного в кабінеті є своє реф-посилання, яке ви можете скопіювати та розповсюджувати у соціальних мережах. Скажу, не бійтеся слово реферал. Потрібно просто навчитися і зрозуміти, як запрошувати, де брати цих рефералів. Я кілька відео робила на цю тему, все докладно розповідала та показувала. Переходьте, посилання всі необхідні залишаю в описі під відео. Запросіть своїх друзів за допомогою спеціальної партнерської адреси та отримайте 10% від їхніх пропозицій на кран, 5% від їхніх заробітків на стінах пропозицій і 5% від їхніх заробітків від коротких посилань на все життя. Облаковий запис автоматично видаляється через бездіяльність через 120 днів. Ось чому через тривалий час ви можете побачити менш рефералів. Це зрозуміло. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за вашу довіру. Намагаюся робити чесні огляди, показувати свої результати, тестувати нові способи заробітку. Залишайте свої коментарі. Намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний. Намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!